Я та жінка, яка прийняла рішення прощати, бо діти. Я та жінка, яка вирішила не бачити, бо будуємо будинок. Я та жінка, яка вірила, що час все змінює і далі буде краще. Що ж з того вийшло? Ми з Петром наче й любилися, бо звідки аж трійко дітей. Мав чоловік улесливість таку, що не передати, дарма що сільський шофер, а й заїжджим панянкам крутив голови. Я ж думала, що на мені він має спинитися, бо навіщо тоді заміж брав. Жили ми то з його батьками, то з моїми, але свою хату зводили. Велику, щоб було де всіх розмістити, коли до нас гості будуть приїжджати, адже що в нього, що в мене родина велика. Коли дітям було до 10 років, хату ми звели і переїхали жити в одну кімнату. Моєму щастю не було меж. Хто ще з моїх ровесників міг таким похвалитися? І живемо окремо, і газдуємо, і діти у нас гарні. Живи та радій, правда ж? А потім якось мій меншенький прихворів, і я мала з ним бути в стаціонарі. Звичайно, що дітей взяла до себе моя мама, а Петро лишився сам в хаті. Я приїхала чогось надвечір, добиралася попутками, бо виписали раніше, а я ні секунди вже не могла бути в тих білих стінах. Заходжу до хати, а там Маруська, доярка, в моєму халаті по хаті ходить. Вона вилетіла з хати, а Петро благав, що це вперше і востаннє, щоб пробачила і забула та ніколи не нагадувала. Не скажу, що мені до цього жінки не шепотіли, що Петро ще той спритник, але я не хотіла вірити, все списувала на те, що люди просто заздрять. А тут вже на очі свої наклепу не зведеш. Думала я довго, як я з дітьми лишуся, і хата недобудована, хто її до ладу доведе, а Петро ж роботяга. Погодилася я забути. Виростили ми дітей, видали їх заміж, наче вже все в житті вгамувалося, можна й один на одного глянути і вже так не спішити з усім. Діти нам онуків привозять в село, ми їх нянчимо та радіємо. Просто ідеальний дід та баба. Я, зізнаюся, в такі моменти думала, як добре, що багато років тому я прийняла вірне рішення. Молодість минула і забулося все, а тепер он є до кого дітям приїхати та дідусем назвати. А потім мене спина скрутила і треба було відлежати знову в стаціонарі. Діти до мене приходили та годували, купували все, але Петра не було. Я не здивована, бо ж не покине господарку, але все ж, хоч би дзвонив раз в день, а то через день і на декілька запитань і трубку кладе. Лікар мене виписав раніше, і я попросила сина мене відвезти додому. З кожним кроком додому я почувалася здоровішою, ось і рідні вікна світяться. Я взялася двері відкривати, аж закрито. Я стукаю, а за дверима якийсь шум, а далі чую, як в хаті вікно, що на городі відкривається, і звідти хтось вискакує.
Я за хату і бачу гультіпаку Вірку, яка отак і повисла ногою на підвіконнику, бо хоч наче й низько, але то для тверезої людини, і лице мого чоловіка. Я пішла до дверей, чоловік чекав на порозі і знову белькотів, що то перший раз і отак просто сталося, зламався, з ким не буває, не святі ж. Я дивилася на свою вітальню, таку з любов'ю обставлену, яку я білю щороку, вікна, двері малюю, підлогу в 2 роки. Все тут моїми руками мите та замітане, а він на оцей диван її привів. Не хотілося його бачити, але ж він цю хату будував, перекривав, шалював. На другий день подзвонила до сина, щоб зробив вихід для батька в інший бік, і купила йому газовий балон. Сама я поїхала в санаторій вперше за все життя. Підпишись, підтримай українськомовний контент.